Вітаю вас на каналі. Сьогодні у відео покажу редиску, яку висівав 31 січня. Сіяв її в теплицю. В теплиці вона росла без опалення і попала під такі непогані морози у лютому, так, які досягали мінус 18. Також під кінець відео порівняємо дві теплиці, де редиска опалювалась і де ні. Думаю, буде цікаво. Якщо так, залишайтесь. Зараз через цей маленький садочок зайдемо в одну з теплиць. До речі, тут у мене теж такий столик, зона відпочинку. Так, зайдемо сюди, називаю її четверту для зручності. Скажу вам, тут хоч опалення і є, але майже не топив. Спочатку, як посіяв, протоплював, але потім перестав, тому що об'єм такої теплиці і топити оцю третю частину редиски, що тут посіяна, я її називаю половина половини. Знаєте, було в мене відео по цьому ділу. Та в мене частина без редиски і тут половина теж, тому посіяно зовсім мало. Опалювати оцей кусочок зовсім невигідно. Якби вона була вся посіяна, до прикладу, вся теплиця, плюс ще були стелажі підвісні якісь, і десь там по вуглах стояла ще цибуля в ящиках на перо, тоді, можливо, можна було б і топити. А так, ну що тут цей кусочок? Якщо порахувати, то дров вийде більше, чим ти заробиш. Тому росло в мене так. Спочатку я опалював, але потім перестав. Так як толку з цього ніякого, редиска була добре накрита, а опалювати повітря, ну, ґрунт все одно так і не прогрієш добре. Так, по поводу редисочки. Теж Сингента, донор, що сіяв. Дивіться, сіяв її, як я казав, на 5 днів пізніше. В першій теплиці я висівав 26 січня, а тут висіяв 31 січня. Коли сходила, я чесно скажу, не пам'ятаю, чи в мене навіть є відео, чи нема. Ну, дивіться, зійшла вся. Бачите, рядочки. Зійшла вся. По поводу... А, поливав. Поливав лише два рази, так само, як і в першій теплиці. Поливав звичайною водою, добрива ще нічого не робив і не давав. Поки що воно й не потрібне. Сіяв теж вручну під маркер 8 на 8.
Бо, до речі, був коментар у мене, запитували, чи зійшло, чи ні. Люди сіяли так само, як і я. Тільки я не зрозумів коментарі, чи ви сіяли в теплиці в балаган, бо їх вже називають, ну, тунелями, чи то просто на відкритий ґрунт під дуги, що у вас і досі не зійшло. Я скажу, при таких морозах, які сильно так давили, да, в лютому, то у відкритому ґрунті просто під плівкою, під дугами вона б і не зійшла, тому що воно, ну, все одно промерзло. Теплиця в мене під дві плівки, 150 і 120. Накривав я ось таким агроволокном, як бачите, воно в мене сохне, тому що мокре. Це Агрін 50. Накриваю у два шари. Спочатку один і другий. І ще мене що спасло від морозів, ось такий утеплювач фольгований. Брав його найтонший, який тільки є. Я не знаю, яка його товщина, але самий тонший, самий дешевший. Не потрібно брати там супердорогий, його вистачає. Ось це. Оце через оці утеплювачі і, я думаю, редиска зійшла. Ґрунт ні разу не був промерший. Один лише раз я забув, чи не забув, не пам'ятаю, отут щось не накрив, і ґрунт трішки промерз, але не так то й сильно. Так що, якби не оці утеплювачі, то саме б агроволокно не спасло. Ну а далі що я планую? Якщо морози, ну я думаю, вже таких сильних і не буду, то буду вже якийсь тут робити. Дугу у мене робити нема з чого. Є одні плани, побачимо. Якщо морози сильні не будуть, то буде й так. А якщо ще щось буде, то доведеться якесь таке накриття ще робити щось. Ну що я думав? Я просто думав взяти вірьовку, від стовпа до стовпа прив'язати і накинути волокно поверх. Оце такі були плани. Ну, все буду дивитись по погоді. Так що редисочка зійшла. І зійшла вже давно, бо вже така і колір в неї зелений. І все так, як треба. Стежок немає. Одна ось тут у мене понад стінкою і одна там. Ну а тепер подивимось на різницю між першою теплицею, де опалювалась редиска, і в цій, де не опалювалась. Зараз я вам поставлю відео, просто щоб одночасно було видно і порівняти.
Скажу, ця редиска ще й сіялась на 5 днів пізніше, тому не знаю, чи різниця велика. Ну, вона то є, звісно, та редиска більша. Але чи дало те опалення, чи ні, чекаю ваших думок в коментарі. Просто цікаво, чи я там не зря топив, бо там постійно топилось воно, там інколи ні, але ж загалом топилося більше. Ну, скажу, в цій теплиці у великий розмір її в мене, хто, можливо, не знає, 6 на 24, то в ній тепліше. За рахунок великого об'єму теплиці, так, тепло тримається довше. Тому що та теплиця маленька, вона і перегрівається швидко, ну і вихолоняє теж швидко. Якщо зайти, наприклад, вечором в цю теплицю і зайти в ту маленьку, то там холодніше. Я ось тільки що там був, знімав відео і перейшов сюди, то тут тепліше. Тому, можливо, опалювати й не потрібно. Навіть скажу неможливо, це вже перевірено. Я вже сам для себе висновки деякі зробив. Якщо ця редиска пережила такі морози, то я думаю, сміливо можна і не опалювати. Це, знаєте, добре, що, можливо, ці морози й були з одної сторони для мене. Я собі висновки зробив. Тепер точно знаю. Бо якби посіяв так, що по теплу, і вона по теплу виросла, хоч і взимку, <laughs> то звідки хто знає, як би воно було, якби були морози. А так посіяв по теплу. Сходила вона в великі морози, реально 16-18 було. Це ж немало. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Чекайте ближчим часом наступне відео, це вже буде по третій теплиці. Там стаканчики під огірок готові. Зараз проводиться ремонт буржуйок. До речі, відео досить скоро вийде. Кому цікаві такі відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково, тому що коментарі просувають канали. На цьому все. Далі буде. Всім пока.